Привіт, це новинка. Сьогодні в випуску знищення ворожої вежі та знищення ворожого Б М П. Став лайк та підписуйся на канал. І так, знищення вежі, перша попитка. Перша попитка невдала, друга попитка. Друга попитка вдала, знищення вежі. Наступна Б М П. Кидаємо міну в люк Б М П.
Б'ється моя країна.
Пряме попадання та вибух. Далі детонація боєприпасу та вибух. Став лайк, підписуйся на канал. Слава З С У.